Олександрія зіграла перший поєдинок півфінального протистояння проти донецького «Шахтаря». Зіграла вона вдома, зіграла 1-1. Тобто і «Динамо» не змогло перемогти Олександрію в Олександрії. Бачимо, що і «Шахтар» не зміг перемогти Олександрію в Олександрії. Дуже хороше протистояння. І найголовніше, що збереглася інтрига на другий матч півфінала Кубка України. От це є все-таки шанси? Чи, ну, хоча ми з іншого боку з київським «Динамо» так само зіграли першу гру 1-1, а потім обіграли 1-0 і пройшли далі, правда ж? То шанси є завжди.
Есть, но кто думал, что Черноморец отберет очки?
Тим більше,
Тоже? Шанс есть всегда, да.
Не, ну это кубок. Кубок в
А кубок тем более, да.
і тим більше, знову ж таки, як ми вже говорили, що Олександрія десь заслуговує повагу за той сезон, який вона зараз видає.
кубке может быть все что угодно.
І я думаю, що симпатики по всій Україні буде дуже багато команди Володимира Шарана якраз от на другий півфінальний поєдинок, тому що, ну, дуже цікаве протистояння. В будь-якому разі збереглася інтрига. От, напевне, вперше за 2 роки, коли оця система двохматчевих протистоянь, вона виправдалася, і обидва поєдинки півфінальні Кубка України, вони будуть цікавими. Це так само дуже цікаво. Ну і після гри з Олександрією Мірча Луческу, про якого ми там гадаємо так чи так, що буде з ним і як воно буде відбуватися далі, і він десь трохи прокоментував, що ж його чекає надалі.
Greu, dar
Спочатку ми закінчимо чемпіонат, а потім будемо думати про інші питання.
Ei au muncit un an de zile pentru a ajunge în interval de 2-3 săptămâni să se decidă titlurile.
Бачили, напевно, що Пелегріні написав, тому робіть висновки.